На початку дня ніщо не може принести такого задоволення, як фізичне навантаження та ще й на свіжому повітрі. Нова мода у сусідній Польщі – мода на активний відпочинок.
Погано почуваєтеся, то ставайте на лижі, так як це роблять пенсіонери у Польщі. Та будете здорові.
Тут у нас дитячі лижі, тут дорослі. Це сушильна машина для взуття. О, а ось тут починаються сноуборди.
Ранок, тому вибір катального спорядження такий багатий. Вже за кілька годин з усього цього залишаться ріжки та ніжки. У сезон у цьому прокаті обслуговують по 300-400 людей за день. Катаються усі – від дворічних дітей до 80-річних бабусь та дідусів.
У нас 30% – це пенсіонери, а наприкінці сезону їх ще більше. Тоді їх більшість.
Лижник пан Збігнєв каже, українців на польських схилах багато, проте це виключно молодь. Однолітків так і не побачив. Натомість польських дідуганів, що мчать гірськими схилами, хоч греблю гати.
Я бачив на схилі людей значно старших за мене, і я їм дуже заздрю. Я теж дуже хочу у цьому віці так розсікати.
Старість на радість. 70-річний Роман Сохар на лижах стоїть майже чверть століття та дуже шкодує, що не зробив цього раніше. Разом з іншими пенсіонерами організовує поїздки до Альп та не знає, що таке ключка.
Почуваю себе просто відмінно. Я дихаю чистим повітрям, легені фільтрую. До речі, я маю багатьох однолітків та навіть старших лижників.
При катанні на гірськолижних схилах м'язи ніг постійно перебувають у напрузі. Завдяки частим поворотам це дуже добре розвиває талію, а також відмінно зміцнює прес. Окрім того, це чудова розвага, наполягає експерт Бартоломей Кошарик.
Люди старшого покоління більше цінують спорт на природі. Іноді їм заважає гучна музика, але і вони люблять розважатися.
Зимові види спорту можуть стати прекрасним варіантом фітнесу на свіжому повітрі, запевняє Ганна Охремяк. У свої 52 на лижах почувається набагато молодшою.
На 15.
Я не відчуваю своїх років, коли катаюся. Мені 60.
Пам'ятайте, чим частіше ви буваєте на зимовому сонці, тим більше у вас можливості залишатися здоровими і енергійними. Та чим раніше станете на лижі, тим більше шансів мати струнку фігуру та міцне здоров'я.
Закликаємо українців кататися, особливо людей похилого віку. Діти дорослі, і треба подумати про себе. Дорогі браття українці, запрошуємо вас у наші гори.